Коли в країні йде війна, яка підтримується терористами з Російської Федерації, ми кожен день втрачаємо наш економічний потенціал. За нашими даними, терористи, вогонь яких коригується з боку Росії, точково б'ють по найбільш важливим об'єктам української інфраструктури. По шахтам, по електростанціям, по Т П, по електромережам, по залізниці, по мостам, по комунікаціям і по інфраструктурі. Щохвилини умисно наносяться мільйонні збитки Україні. Абсолютно зрозуміло, що це сплановані акції для того, щоб нас задушити економічно. Росія усвідомлює, що на відновлення Донбасу вже будуть не мільярди гривень, а мільярди доларів, які десь треба брати. Тому я хотів би вам сповістити, що, не дивлячись на вкрай складну ситуацію, ми продовжуємо нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і іншими іноземними кредиторами. Саме вони дають оцінку ефективності українських економічних реформ. І уряд очікує на таку оцінку двадцять дев'ятого серпня, коли відбудеться засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Кредити дають тільки тоді, коли бачать, що в країні проходять реформи і зміни. Якщо двадцять дев'ятого числа Міжнародний валютний фонд прийме рішення про виділення наступного траншу в розмірі один і чотири десятих мільярда доларів США, то це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Мене не задовольняє швидкість і глибина цих реформ.
Але той поступ, який сьогодні у нас є, дає можливість сподіватися на економічну стабілізацію після того, коли в країні буде мир. А за мир в сучасних умовах треба боротися. Тому ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду, і це буде означати, що загалом разом з коштами Світового банку Україна отримує близько двох мільярдів доларів США.